Сьогодні почув гарну новину. В ПАРЄ було прийнято резолюцію, яка передбачає фінансові виплати українським біженцям, які будуть повертатися додому назад в Україну. Це за ініціативи народного депутата, голови міграційного комітету Асамблеї Олексія Гончаренко. Ну, згідно з цим документом, після закінчення бойових дій українці будуть отримувати від країн Європи фінансову допомогу за повернення до України. Звичайно, це дуже хороша новина, що ми згадали про тих українців, які під час війни рятувалися і поїхали за кордон. Ну, але чому ж ми сьогодні всі забули і не згадуємо про тих українців, які, перебуваючи за кордоном, жили там спокійним, комфортним життям, жили щасливо, але з початком війни повернулися додому, щоб захищати країну? Чому така байдужість і зневага до патріотів? Якась підміна цінностей, якесь збочення пріоритетів під час війни.